Всім привіт! Ви на каналі Шалена Батьківщина, і сьогодні поговоримо про капельне зрошення, як його зробити для себе, для городу або для будь-якого участку, який ви хочете поливати. Що нам для цього потрібно? По-перше, нам потрібно резервуар для набирання води. Це може бути бочка або, як у нас, виритий басейн. Зараз я вам покажу. Це так виритий басейн, десь на вісімнадцять кубів. Зараз будемо чистити, запускати перекись водню для того, щоб була чиста вода. Потім ми встановлюємо тут бензопомпу. В вашому випадку це може бути електронасос. Потім далі стоїть фільтр і розходна магістраль. Ми використовуємо сорокову магістраль для зручнішого використання, тому що в неї більший водовилив води. Далі зараз підемо, покажу, як монтується капля, крани і таке інше. І так, дивіться, що нам для цього потрібно. Нам для цього потрібно кран старт. Отакий ми використовуємо під <clears throat> сверло восьмерку, шуруповерт для зручності і канцелярський нож. Беремо магістральну трубу сорокову. І там, де нам потрібна дірка під кран, просверлюємо. Просверлили. Тут є гайка для піджиму. Ми її максимально до крана піджимаємо. Повертаємо кран для зручності фіксації його в трубу. Беремо трубу, беремо отак кран і запихаємо. Потім піджимаємо максимально гайку до труби, максимально плотно, щоб не було утечки води. Можемо краном підкрутити самим. Так буде легше, тому що у вас буде більший рычаг. Потім дивіться, беремо капельну ленту, відкручуємо також наступну гайку максимально до крану, беремо каплю, просовуємо, плотно фіксуємо пальцем і закручуємо далі. Все, капельна стрічка у нас зафіксована. Так, після того, як ми кинули магістральну трубу, ми можемо висадити будь-що на нашому участку, тобто будуть помідори, картопля, огірок, баклажани, капуста, все, що вам потрібно. Насверлили, де нам потрібно, отворів під крани, підставили капельну стрічку, протягнули вздовж повністю там, де вам потрібний полив. І все, запускаємо полив та поливаємо.
І так, ще раз збоку беремо шуруповерт, розміщаємо його посередині, просверлюємо отвір, беремо кран, підкручуємо повністю до крану все плотно, повертаємо його, беремо так його в руку, беремо трубу, запихаємо і самим краном прокручуємо, держучи гайку двома пальцями, щоб піджати максимально його плотно до труби. Зажали. Потім беремо капельну стрічку, одягаємо плотно максимально і також закручуємо. От і все. І так, з стартами ми розібрались. <clears throat> Тепер як нам в другому кінці заглушити? Можна купити в магазині от такі заглушечки, але я б вам би їх не радив купляти, це затрати, вони там коштують три-чотири гривні, але коли ви садите багато, це великі кошти. Беремо просто капельну стрічку, відрізаємо п'ять-сім сантиметрів, таку смужечку, потім в кінці капельну стрічку скручуємо в два рази, згинаємо посерединки, беремо той шматочок, який ми відрізали, робимо його таким методом і просто-напросто запихаємо. Коли ми запхнули повністю, розрівняли трішечки, все. У нас та сама заглушка, але яка коштуватиме приблизно десять-п'ятнадцять копійок. Тому вибирай для себе, економ. Я думаю, це не вартує така заглушечка тих коштів. Підписуйся. Підписуйтесь, ставте лайки, далі буде більше корисної інформації, кидайте репости. Є в нас ціль набрати в ближайший час хоча б десять тисяч підписників. Все буде Україна. Дивись, слідкуй, цікався новим.